Євангеліє про воскресіння дочки Яїра і зцілення кровоточивої дванадцять років, яка зцілилася, торкаючись до Господа, до його одежі, і сила з нього виходила при цьому. Він про це свідчить. І найбільше воскресіння дочки Яїра, дванадцятилітньої, яка вже померла. Тобто цей Євангеліє починається так, що во время оно приступив ко Ісусу чоловік некий, і йому же ім'я Яїр, і той князь сонмищу бі. І пад при ногу Ісусу, умоляши його вніти в дом свій. Він був князь, він був поважна людина, тут шанована людьми. І він пад при ногу Ісусу, умоляши його вніти в дом свій. Війти до свого дому. Він просив Господа, щоб він зайшов до його дому. Як от шиї народ набі йому, і літ мала, що мала дванадцять років, та вмираше, і навіть йдяше народу, коли він йшов, то народи на нього сильно тиснули. І жена, суща в точенні крові, від дванадцяти, що дванадцять років, і же врачем, і, і здавши все імення, і невозможно ні єдиного ісцелити, і приступивши созаді, і коснувся края, края ризи, приступила ззаді, і торкнулася його одежі, і зупинилася його, її, ток, її, її кровотеча. Ток крові зупинився. І рече Ісус: хто, хто торкнувся мене? Всі відмовлялися, і каже Петро: наставниче, багато народів тиснуть на тебе. Вони, і хто, як ти можеш сказати, хто тебе торкнувся? Ісус каже: я торкнувся хтось мене, бо я чув, як вийшла з мене сила, і почувши це жена, що не може втаїтися, вона тепер ще прийде і падше перед ним, що вона торкнулася його і сказала йому перед цими людьми, що зцілилася в той, той самий момент. І він каже їй: Дерз, дерзай, дочко, віра твоя спасе тебе. Тобто вона, треба це розуміти, що ці кровоточиві, вони по закону Ізраїля не мали права торкатися ні до кого. Вони були нечисті. Вона дванадцять років вже ходила до лікарів, ніхто не зцілив. Вона мала таку віру, що Господь її зцілить. І Господь, бачиш, не сварить, що вона порушила закон. Він каже: дерзай, дочко, віра в тебе. І це Євангеліє включено у воскресіння дванадцятилітньої дочки Яїрова. Тобто включена оця жінка кровоточива. І, ну, якщо почали далі, то і тільки вони і, <clears throat> і ще, коли він ще казав, коли він ще говорив з цією жінкою, прийде некий ор, прийшов, прийшов дехто, дехто від, від архісинагога і каже йому: що умре твоя дочка, не турбуй вчителя. А Ісус почув, каже йому, не бійся, тільки, тільки віруй. Оці слова теж вони красиво звучать в Євангелії, вони такі ключові, вони мають стати, ну, клімбейком, чи як це кажуть. Не бійся, тільки віруй, і спасена будеш. Не бійся, тільки віруй, так? І спасена будеш. І спасена будеш. Прийшов в дом, не оставив ні єдиного вніти токмо Петра, Іоакова, Івана, і батька отроковиці, і матері, і плакався, вже всі, і ридаху я. За нею плакали, і всі ридали, і він каже, не плачте, не вмре бо, но спить. І сварилися з ним, побачивши, що вона помре, що вона померла. І він вигнав всіх геть, і взяв її за руку, і возгласи глаголя отроковиця востані, і возродився дух я, і воскресе Ави, повели дати їй їсти, і дивися родителі я, он же повелів їм, нікому же повідати бивши. Ми це Євангеліє багато-багато раз читаємо, багато ми його вже розбирали. Я би хотів вам сьогодні сказати про любов до Господа. Про любов до Господа, яка Бог є сама любов. Любов, яка пронизує, той апостол говорить Іван, хто любить, той в Бозі перебуває, і Бог є в ньому. Ми деколи дуже рідко переживаємо цю любов. Ми би, ми, а хто, хто, але якщо навіть переживаємо, ми прагнемо її, ми би всі хотіли переживати любов. Ми всі були, хотіли би любити сильно, але, але це, скажімо так, нам, людям з вами, дається дуже маленькими крихтами. І нам не вистачає, не вистачає сили цю любов прийняти. І от я би сьогодні говорив про цю дочку двадцятилітню, як ту здатні, як ту любов, яка в душі нашій живе, має, мала би жити, вона мала би насолоджуватися Господом, вона би мала бачити і любити Господа і більше, найбільше від всього, і цій любові перебуває, жити в цій любові, але вона не може, ми з вами не можемо в цій любові перебувати, хоча, може, і дуже прагнемо їх, кажемо, дай нам, Господи, тебе любити, але ми не можемо. І от, можливо, для нас сьогодні звучить це Євангеліє, якщо ми маємо віру в Господа Ісуса, то ми цю любов можемо просити. Ми можемо просити, що наша любов, яка вже померла, здається, в наших душах, і ми стали черстві, ми не здатні торкнутися до любові, ми не здатні насолоджуватися Господом. Є в молитвах, коли ми читаємо до причастя, наситися, і в тобі наслаждення сподоби, дай нам тобою насить, насолодитися, Господи. Дай нам Твою, дай нам оце містичне переживання Тебе. Дай нам насичуватися, дай нам полюбити Тебе більше за все. Да? Наситися і в тобі наслаждення сподоби, усладил мені єси любов'ю, Христе Боже, і наситися в тобі наслаждення, тобто дай нам, Ти є сама любов, яка прийшла, щоб, щоб воскресити в нас в своїх душах Воскрес, воскрес сам, щоб воскресла в наших душах і любов до Бога. Твоя любов, щоб Ти в нас жив в наших серцях своєю любов'ю, щоб ми созерцали Твоє нетварне світло, щоб ми вкушали Твою сладость неізреченну, наситися же нас Тобі. І в оцей момент дай нам Тебе полюбити, дай нам вкусити Твою божественну любов, яка більша за все, яка все пронизує. І вона померла в нас. Але в нас є оцей, оця віра, і ми, як той сьогодні Яїр, можемо прийти і запросити Господа, зайди до мого дому. Бо моя душа, моя, моя любов, моя ця серцевина, моє серце, яке хоче любити, воно помирає. Моя душа, яка любовно створена нареченою твоєю, вона помирає. Вона не може переживати твою любов, вона не може бути просвічена нею, рухатися нею, надихатися нею. Вона помирає. І прийди, Господи, і зціли її. І, і що бачиш, що буде відбуватися? Будуть кричати, що чого ти турбуєш Господа. Вона вже померла, вона вже не здатна любити. От мені здається, що сьогодні там російська церква, вона померла в своїй любові, вона, і вона цю мертву дванадцятилітню дівчинку навіть не збирається, вона кричить, що вона, що вона жива, хоча вона мертва зовсім, і вона не турбує Господа, вона кричить, що не турбуйте Господа, що ви його турбуєте. Вона ніби говорить про якесь благочестя, ніби повагу, але нема дерзновення, нема справжньої чесності, що ця дівчинка померла і що вона може бути воскресла, що вона може воскреснути з мертвих, бо віра, віра це нам дає цей шанс. І отут, оце я хотів сьогодні вам це сказати, що, що хто хоче любити Господа, хто хоче вкусити Його любов, хто хоче вкусити дари Святого Духа, то любов в нас, він може визвати до Господа. І Господь, як дванадцятилітню дівчинку, воскресить його. Він прийде, скаже: Ісусе сладчайший, прийди в моє серце, наповни мене, просвіти мою силу. І будемо як Давид той, бо сьогоднішній день війни ми боїмося, що здається, що ця любов не має відношення, як в війні можна говорити про любов, але Давид, той, який воював, який був возлюбленим Господа, який єдиний, можливо, воював за Господа, він горів цією любов'ю. Ця любов, вона може надихати на правду, вона може, вона може стояти у твердості і в міцності воїна і царя, і Давида возлюбленого свого. І в цей момент, бачите, Євангелія включена оця кровоточива. Жінка, яка кровоточить, яка вигнана з, яка вважається нечистою в ізраїльському суспільстві, і вона дерзновенно приступає до Господа, щоб зупинилася її кров, щоб зупинилася її кровотеча.
Щоб її вмирання зупинилося, і Господь її зціляє і каже: дочко, віра, дерзай, віра, йди в мирі, і віра спасе тебе. І слова ще, які ми говорили Вімбейком: не бійся, тільки віруй і спасена будеш. Я би на цих словах закінчив сьогодні Євангеліє. Амінь.